Панове, привіт! Ви точно звикли до того, що на старті кожної колись FIFA, тепер FC, має бути відео з налаштуваннями на моєму каналі. Тож традицію не будемо порушувати. Поїхали! Заходимо у налаштування гри, і у нас тут одразу вкладка Gameplay Preset Competitive. Хто грає в Ultimate Team, Дивізіони, Ultimate Team Champions, там саме цей пресет працює, тому навіть не думайте тут щось переключати. Удари на автоматиці, це зрозуміло, Time Finishing залишаю включеним, це можливість зробити свій удар крутішим і точнішим. Паси. Тут що можливо по максимуму на автоматику, те і виставляємо, де на половину це доступно як з передачами трикутником, то так і залишаємо. Тут я обираю Late, на мою думку, це найкраща опція. Precision Pass Sensitivity я пробував в FC 24 грати з високим, але нормальний варіант кращий. В захисті, що в нас є? Clearance Assistance. Ми тут вибираємо класику або Directional. Ситуація, коли нам треба виносити м'яча десь з лінії воріт, і я хочу лівим стіком скеровувати напрямок, куди м'яч буде летіти, а не залишати тут класику, тому що таким чином штучний інтелект може вибрати інший напрямок, і м'яч полетить десь там гравцям суперника, а раптом я побачу когось зі своїх. Defending Tactical або Advanced. Так, це дуже дискусійне питання. Мені насправді цікаві обидва варіанти захисту. І тактичний, і цей, що прокачаний, просунутий. Я все-таки надаю перевагу тактичному захисту. Він мені звичний, я з ним грав багато років. І коли я пробував грати з цим просунутим варіантом, то треба гадати, що буде краще, чисто відбір чи корпусом відтирати. Коли мені треба корпусом повідтирати суперника, мені L2 допомагає. Якщо ж використовувати на просунутому захисті цю анімацію Shoulder Challenge, то буває так, що прикольно гравець проклеюється, а буває так, що він якось прослизне невдало і відкриє зону для суперника. Тому тут насправді можете собі пробувати і один варіант, і інший, і обирати, який для вас зручніший. Єдиного правильного я тут не назву. Я все-таки залишаюся поки що з тактичним. Якщо раптом зміню на просунутий і так і буду грати, напишу в описі під відео там через місяць чи через два, що змінив і залишився. Але пробував FC 24 і повертався завжди до тактичного. Pass block можна тут вибирати, що включений, то і обирайте, не вимахуйтесь, хоча колись буде тут off заблоковано, так як отут, наприклад, auto clearance, і буде чудово, будуть всі в рівних умовах. Але так, не відмовляйте собі автопереключення на Air Balls і Loose Balls, на м'ячі, які в повітрі, і ті, які десь там відскакують на рикошетах, летять. Тобто, коли йдуть навісні передачі, якісь закидання від суперника, вас гра одразу перемикає на того гравця, який буде зараз боротися за м'яч. Ну і те саме відбувається з рикошетами. Можна тут пробувати вибирати якісь інші опції, які вам сподобаються, але, користуючись досвідом, мені здається, що цей варіант найоптимальніший.
Auto Switching Move Assistance, я надаю перевагу None, виключений, без нього. Пробував інші варіанти, але мені подобається тут самому отримувати якомога швидший контроль над гравцем. Переключення правим стіком — класика, без варіантів. По гравцю чи по м'ячу, по гравцю. Далі тут цікавий пункт, який з'явився в FC 24, який я перетестував насправді. Це sensitivity, чутливість вашого правого стіку, коли ви переключаєте, а саме реакція гри на цей процес. І я думаю, що тут показник від 3 до 7 це найкраще, далі в одну чи іншу сторону буде вже дуже погано. Ну і пробував я і 3, що давало трішки більше автоматики, коли штучний інтелект намагався спіймати хід моєї думки і переключити, але бували тоді міскліки і гра давала не того гравця, що треба. І сімку тут якось викручував заради інтересу протестувати, наскільки буде чутливим переключення, то вже занадто, тому що промахуватися, де я трішечки невлучно переключав, стає легко. Так. Тому, перепробувавши різні варіанти, мені четвірка здається найстабільнішою і найприємнішою. Якщо у вас раптом є проблеми з переключенням правим стіком, можливо, саме тут за допомогою цього параметра ви можете собі обрати кращий варіант, щоб не помилятися, а якомога швидше діставатися до потрібного гравця саме правим стіком. Next Player Switching, класика. Так, я тут в FC 24 бачив ось цей варіант, щоб переключатись на гравця, який найближче до м'яча. Це коли ми натискаємо L1 для переключення. Але все-таки, зігравши там пару тижнів, зрозумів, що класика краще. І зазвичай це все одно ті ситуації, коли найближчий гравець до м'яча, але буває таке, що твій найближчий гравець до м'яча знаходиться за спиною суперника. І виходить це незручно, а треба тобі, щоб ти опинився перед ним і вже face-to-face зустрічав, і класика саме такі переключення дасть. Тут у нас новий пункт у налаштуваннях, який прийшов разом із FC 25, Reaction Time Modifier, і по дефолту він був увімкнутим із показником 6. Я так от свої перші матчі у Squad Battles там набивав нагороди і дивився, що відбувається, бо мені насправді було надзвичайно важко зрозуміти, і досі я з квадратними очима дивлюся на цей опис, де EA написали так багато. Я не розумію взагалі, який зміст давати якийсь delay на процес переключення кнопкою L1. Це ж так просто, ти натиснув L1 і все переключилося. Для чого тут щось чудити, коли все ідеальне? Просто я не знаю. І граючи, власне, в Squad Battles проти штучного інтелекту, без там прив'язки до онлайну і серверів такої аж великої по геймплею, в мене було відчуття, ніби переключення за допомогою кнопки L1 якось підтуплює. І раніше, в попередніх версіях гри, в мене такого не було. Я зайшов сюди, вимкнув це, і все стало нормально, я задоволений. Це вам і рекомендую вимикати. Player Lock включений, це коли ми можемо L3, R3 одночасно натиснути і переключитися на іншого гравця, тіммейта, якось його розганяти.
Save Assistance — це для тих, хто грає в клуби 11 на 11, але нехай буде автоматизовано. Analog Sprint, Trigger Effect і вібрація все вимикає. Якщо останні два пункти — це приколи вже геймпаду від PlayStation 5 DualSense, то Analog Sprint — це така штука, де ви з допомогою кнопки R2, яка нагадує педальку, пам'ятаєте, можете бігти трішечки швидше або трішечки помаліше, якщо у вас аналоговий ривок увімкнений. Ну а я хочу, щоб мій гравець завжди біг на своїх максималках, коли натискає кнопку швидкості. І це відбувається саме коли аналоговий спринт вимкнений, тому вимикаю. Камера. Хто за мною слідкує давно, той знає, що я надаю перевагу камері телебродкаст, вона ж телетрансляція, і тут кастомні показники 15.0. Інколи буває таке, що від настрою я можу перекрутити там на 12.0, на 10.0, на 17.0 вище подивитися, але найчастіше саме на 15.0. Ну і точно не змінюю камеру, саме граю на телетрансляції, тому що ця камера дає найкращий кут огляду, найбільш збалансований. Тут зручно можна роздивитися і якісь коридорчики між захисниками, щоб дати розрізну передачу, і на якісь дальні паси теж можна розгледіти своїх тіммейтів. Хоча присутня у грі ще така камера, як Кооп, і саме їй я, напевно, би поставив друге місце. Вона дуже крута для того, щоб бачити все поле і роздавати якісь лонгболи тими дальніми передачами, закиданнями мучити суперника. Але якщо говорити про мікроконтроль, десь притримати м'ячик, зіграти вже ближче до воріт цікавіше, то це все на телебродкасті зручніше і приємніше. Переходимо до візуальних налаштувань, і ось тут я обираю собі Player Name та індикатор. І після цього ще Player Name для того, щоб над моїми футболістами на полі світилося прізвище, а не нікнейм суперника, який мені нічого не дасть. Тоді як прізвище гравця мені не подобається знати, де хто там на полі, особливо коли ти граєш різними командами, гравці змінюються, модельки бувають схожі. Коли світиться прізвище футболіста над його головою, його легше ідентифікувати. І в моєму випадку ще й прокоментувати, коли в нас тисячі гравців змінюються за 2 дні в драфтах. Нюанси візуальні, знаєте, на око подобається, ні, переключайте собі. Ну а далі загалом купа таких пунктів, які не скажеш, що обов'язково треба увімкнути або вимкнути. Це ваше вподобання, подобається, щоб вам там щось підсвічувалось чи ні. Тому можете собі переклікати і подивитися. Єдине, що ще скажу, що ось тут вимикайте Score Clock Drop Down. Це момент, коли під таким собі таблом, де є рахунок і таймер, інколи вилітає якась там інформація, гравець, за яким треба дивитися, хтось отримав жовту картку, якась заміна відбулась. Це все буде вам трішечки заліплювати футбольне поле, і хто знає, можливо, в цей момент ваш гравець там опиниться, чи гравець суперника, ви його не побачите вчасно, і вам це завадить. Тому приберіть. Радар на 2D – це стандарт.
Що ще? А, це якщо ви хочете, щоб у вас геймпад світився на екрані. Я так ставлю, тому що багато хто із вас просить, щоб бачити, що я натискаю, вам так цікавіше. І от тут серед купи візуальних пунктів, які не мають такого аж особливого значення, я би відзначив один дуже і дуже прикольний і нарешті. Тому що роками ми грали, якщо я не помиляюся, то такої можливості в нас тут обрати не було. І я ще дивувався, чому хтось інсталює собі гру. І в нього гравці в Ultimate Team прописані з характеристиками зросту в сантиметрах, і там 183, 190, типу. А в мене воно було на цьому Imperial, коротше, там були фунти. І ніби ти граєш в американський футбол там чи NBA, я не знаю, це було дуже тупо, мені треба було завжди заходити у Вікіпедію десь чи на Футбін, щоб подивитися зріст. Це було незручно. Ми звикли в сантиметри, метри, знаєте, тому ось цей пункт – це перемога. EA, де ви були скільки років, я не знаю. Ледь не забув сказати два слова про ось цей пунктик, який з'явився в FC 25, раніше такого приколу не було. Graphics Mode. І тут, коли ти тільки запускаєш гру, мені принаймні викинуло ось ці посилені якісь налаштування візуалізації. На що воно там впливає, ось це Ray Traced, підсвітка, я поняття не маю. Якщо ви дуже в цих моментах розбираєтесь, можете написати в коментарях. Але я надаю перевагу тому значенню, яке ближче до стандартних показників, для того, щоб в мене не було думки, що якісь там посилені графічні моменти будуть впливати на те, як сама гра працює, щоб не було ніякої затримки, коротше кажучи, щоб геймплей був якомога швидшим і responsive. Відгук був найкращим. Хоча самі EA тут написали, що обидва варіанти вам дають 60 кадрів в секунду. Не переживайте, у вас геймплей буде відгукуватись як має бути. Але я не довіряю. Я надаю перевагу тут стандартним значенням і не переживаю. Ну і наостанок два слова про мою розкладку на геймпаді, тому що я тут, як завжди, трішечки перекручую. В дитинстві я грав дуже багато в Pro Evolution Soccer, тому я пробиваю квадратиком і міняю місцями це з кружечком, навіс і удари міняю місцями. Так, ну це типу називається альтернатива, але в мене є ще один пункт, який все одно це збиває на кастом, і альтернативою я не зіграю, а саме в захисті я на хрестик ставлю Teammate Contain, стримування партнером. Це момент, коли другим гравцем починаю підтискати суперника. Я перепрошую, old school на місці. З давніх часів у FIFA пресинг другим гравцем був на хрестику, тому я це налаштування тягну із собою роками, і мені так зручніше. І про всяк випадок уточнення. Саме таку розкладку кнопок я не назву найкращою, це моє особисте вподобання, мені так зручно. Тоді як чимало попередніх налаштувань, які були по Геймплею і візуалізації. Справді можу рекомендувати, можете мені довіритись. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, і якщо так, не забувайте за вподобайку, а в коментарях вже можете починати писати, які туторіали треба випустити, що розповісти, що показати. Почитаю, можливо, буде, га? Почуємось, побачимось, бережіть себе.